Як не попасти на податкову перевірку, ділюся важливими моментами. Перше, що треба розуміти, податкова перевірка не відбувається просто так. Для цього мають бути певні причини. Базова норма – вірне і вчасне заповнення звітів, а також в повному обсязі сплата податків без прострочень. Якщо тут є системні проблеми, це викличе перевірку. Друга норма – старайтеся не допускати скарг клієнтів чи підрядників про вас до податкової. Помічаю, що на такі скарги податкова зараз реагує оперативно і перевіряє. Третє. Контролюйте те, що податкова вже має в реєстрі. Наприклад, про вас подають звіти чотири Д Ф, також податкова має інформацію з касових апаратів. Якщо є якісь підозрілі речі чи переліміти, це теж є загрозою для перевірки. Четвертий нюанс – контролюйте кількість працівників. Восьма особа має бути особою із інвалідністю, а також ці люди мають мати зарплату хоча б трішки вище мінімалки. Дотримуючись цих елементарних правил, ви на дев'яносто відсотків зменшуєте шанс будь-якої перевірки. Ще більше корисної інформації в Telegram, підписуйтесь.